Досить гадати, який кулемет найкращий, ось справжній розбір топ сім, включаючи їхні сильні та слабкі сторони. Ви більше ніколи не поглянете на ці легенди так само. Почнімо з класичного М G сорок два, надзвичайно швидкий темп стрільби, але він їсть патрони, як божевільний. М двісті сорок дев'ять САВ – легкий, надійний, але іноді заклинює, коли стає гаряче. П К М – робоча конячка Росії. Міцний, простий, але трохи важкий для довгих маршів. F N Minimi – легко носити, швидко перезаряджати, але не такий довговічний після багатьох років використання. Негев – гордість Ізраїлю, точний і модульний, але знайти запасні частини непросто. Р П Д – стара школа, але все ще в строю. Простий у використанні, але повільніший за сучасні кулемети. Ultimax сто – плавна віддача, дуже керований, але обмежений меншими магазинами. Кожен з них заслужив свою репутацію в реальному бою. Отже, швидкість, надійність чи чиста вогнева міць, що для вас найважливіше? Напишіть свій вибір у коментарях.